Привіт! Ти відчуваєш, ніби біжиш і не розумієш куди. Наче все в тебе всередині горить, але водночас ти не маєш енергії на те, щоб виконувати самі головні речі. Якщо тобі хоч трошечки це резонує, ти на правильному відео. Я запрошую тебе пройти зі мною шлях використання дуже простого, але дуже-дуже корисного інструменту, такого як колесо балансу. В цьому відео ми розглядаємо версію один нуль. Є більш прокачані версії, ви зможете з ними познайомитися, якщо пройдете всі завдання, які я вам буду надавати тут. Просто проходьте, виконуйте і діліться своїм досвідом, і буде вам щастя. І так, ми зараз пройдемось по ключовому. Зараз ви зможете при потребі зупинити відео, трошки почитати про мене, я ключові моменти виявив. І далі ми зустрінемося ще з наступним. Вам буде надано шаблон по колесу балансу один нуль. Як з ним працювати, тут вказані ключові рекомендації, відео я зараз розкажу. Ваша задача заповнити його. І також до цього шаблону буде дано інструкцію по роботі з цим колесом балансу. Також з нею, будь ласка, ознайомтеся, і буде вам щастя. Давайте ми підемо до ключової теорії. Спойлер наперед, це такий документ, що постійно доповнюється мною особисто, і ви також зможете його отримати, але вже в подальшому, коли підете далі зі мною. В чому його фішка? Дивіться, тут у нас різного роду контент, да? І не пугайтеся, що його тут багато, він максимально по суті вам надаватиме інформацію і орієнтири, як рухатися і навіщо. І зараз ми перейдемо до питання теорії. Колесо балансу – це візуалізація твого життя по ключовим сферам. Це свого роду діагностика або дашборд, якщо ви людина бізнесу. Вона показує, де зараз є дефіцит енергії, уваги або сенсів. І ваша задача тут прорефлексувати, побачити зі сторони, що дійсно відбувається. І де у вас є перенасичення, а де вам щось шкодить, то якщо його не вистачає. І це не про критику, дуже важливо розуміти. Це про усвідомлення. Про те, як ви відчуваєте себе, розумієте себе і, виходячи з цього, приймаєте рішення для свого кращого життя. Як з ним працювати, як зробити його ефективним, все це такі питання, знаєте, абстрактні. Ключове, що вам важливо розуміти, що ви можете рухатися в партнерстві з кимось, да? Тобто в даному випадку я буду вашим партнером, який вам допоможе пройти. Ви також можете взяти своїх друзів і разом з ними цю історію пропрацювати.
А, рухатись маленькими кроками. Я послідовно вам надаватиму, що і як треба робити, ви просто робіть і все. І задавайте поменше питань. Питання будуть після виконаної роботи вже. Далі звертайтесь по допомогу. Якщо щось не зрозуміло, у вас є доступ в чат-боті на те, щоб написати до мене або до моєї команди, і обов'язково ми вам допоможемо. Далі це пам'ятати, заради чого кращого ви це робите. Тобто тримати в голові, для чого взагалі вам це робити. А я вам підкажу хіба. А, і все, що далі вам буде здаватися складним, просто робіть, будь ласка, не ускладнюйте, максимально вже розжував, деталізував. Ось приблизно так виглядає колесо балансу, якщо його заповнювати. А ви можете від руки його зробити, можете по шаблону, який я вам надавав, да? Просто спробуйте. Далі у вас а, є розуміння, що колесо балансу а, можна також використовувати не тільки для ось сфер життя. Ви можете обрати пріоритети, тобто взяти під сфери різні питання, які вас турбують, і, умовно кажучи, проголосувати про них, побачити, де більше всього є внутрішнього пориву бажання. Ви можете моніторити прогрес, тобто, якщо робити регулярно цю історію з колесом балансу, а я раджу це робити регулярно, в ідеалі раз на місяць, да, то ви будете бачити динаміку вашого колеса, як воно видозмінюється, як воно наповнюється там і так далі. Також важливо розуміти, що в цілому це дуже крутий коучинговий інструмент, який дозволяє оцінити ваш емоційний стан і допомагає вам приймати рішення. І також, що дуже-дуже важливо для нас, людей з пострадянського простору, це те, що ми знецінюємо себе. А коли ми бачимо прогрес візуально, бачимо, як ми ростемо, якщо ми регулярно це все виконуємо, то в мозку питання зникають. І ми починаємо приймати свої досягнення, дякувати собі за те, що ми робимо, і рухатися з більшою впевненістю до своїх перемог. Ну і вже ж, якщо ви будете використовувати це в, для аналізу своїх відносин, стосунків з собою там і так далі, це також вам допоможе. Просто інші сфери підписуйте і заповнюйте. Також є шаблончики різні, якось, наприклад, цей, які допомож... можна використовувати і заповнювати ось таким чином. Да? Тобто це як ви хочете. І ваша задача тут просто сформулювати наступну історію. Да? У вас є період для оцінювання шість-дванадцять місяців. А ви обираєте, що для вас в цій сфері є десяткою, і потім вже відносно того, що у вас є десятка, ви оцінюєте кожен сектор від одного до десяти. І це оцінка вашої задоволеності тої чи іншої сфери. Коли ви це все заповнюєте, ви переходите до аналізу і рухаєтеся в цьому напрямку, так, щоб все було чітко, просто, зрозуміло. Трошечки часу приділяєте, до десяти хвилин, можете не більше. Якщо захочете, вже ж є можливість, то круто було порефлексувати, подивитися, а що ж я такого роблю цікавого. Давайте тепер перейдемо до а, прикладного. Навіщо вам це заповнювати? А, давайте приведу приклад. Коли ми бачимо об'єктивну картинку, ми припиняємо тиснути там, де вже і так ми на максимум, да? Де ми себе пушимо, пушимо самокритично, ось робимо такі дії, які недобрі інколи, перетискати можемо. І наша задача відпустити. Знаєте, як є така фраза «від'їбатися від себе». Ось це про частиночка цього елементу. Далі ви можете виявити, що робота, наприклад, у вас на максимум, да, тобто ви максимально працюєте круто, продуктивно, ви молодець, а ваше тіло на нулі. Ви запустили себе, немає енергії і нічого в цілому не хочеться. І це сигнал. Це час забрати частину енергії з однієї сфери робочої, наприклад, да, в сферу здоров'я вашого. І над цим активно працювати. Бо баланс – це не про ідеальну рівність, дуже важливо розуміти. Да? Це про екологічний розподіл уваги, часу і ресурсу. Тобто ви з турботою до себе ставитеся і обираєте цілеспрямовано, а що я в цьому місяці візьму як точку фокусу, на що я тотально буду концентруватися, щоб краще себе і щасливіше себе почувати. Тобто з таким підходом у вас є кермо, і ви керуєте своїм життям. Ви обираєте, як діяти, на що звертати увагу, на що тримати ваш фокус. І у вас немає вже оправдань, ой, а щось не так сталося, це ваш вибір, це ваш, ваше життя, ви за нього відповідаєте. І колесо балансу вам підсвічує, куди треба звернути увагу, щоб швидше дійти до щасливої версії себе. І у вас там в вправі, в шаблоні є навіть така конкретна історія, коли ви будете оцінювати, працювати з балами і прописувати, ось тут конкретно навіть, да, зараз покажу, де воно прописано, от, приклад. Ви берете сферу здоров'я, і у вас, наприклад, вона на п'ятірочку, і ви обираєте, що один бал – це щоденна зарядка на п'ятнадцять хвилин, один бал – це регулярні прогулянки на свіжому повітрі, а один бал – це збалансоване харчування і так далі. Тобто ви самі обираєте, що це. Тобто у вас п'ять з десяти, і вам треба ще п'ять балів набрати за найближчий період, до трьох місяців, да, щоб змінити, щоб стала десятка.
І е, так само в сфері стосунків, так само в сфері забезпечення, в сфері духовності і таке інше. Тобто у вас тоді формується конкретний план дій, і ви відпадають зайві питання, а що ж робити мені далі. Тому, будь ласка, вам просто потрібно скачати шаблон, пройтись по рекомендаціям, виконати ці рекомендації і отримати новий погляд на себе, на своє життя. Ну а якщо буде бажання піти глибше, деталізуватися в оцю історію, в мене є колесо балансу два нуль, я повноцінний міні-продукт зробив. І якщо ви відчуєте, що ви користь отримали від цього відео, то, будь ласка, переходьте далі, і я покажу, як дійсно можна побачити вже не вісім параметрів оцінювати, а сорок параметрів. І чим детальніше ви будете це оцінювання робити, тим вашому розуму буде легше, тим менше буде супротиву, чим чіткіше буде точка прикладання зусиль і швидше ви дійдете до своїх результатів. Ну і а вже ж, після того, як ви це зробите, ми ще попрацюємо з цілями для того, щоб ваш план дій був чіткий, зрозумілий для вашого розуму, для вашої душі і для вашого тіла. Дуже вам дякую за увагу. Проходьте це завдання в першу чергу для себе. І пишіть мені, будь ласка, зворотній зв'язок і задавайте питання. Дуже дякую, що ви додивились до кінця. Па-па!